Другий поверх критого продовольчого ринку у Рівному. Щодня, крім понеділка, тут розгортається цілий благодійний майданчик. Те, що вам не треба вдома, ви можете принести сюди. Волонтери це реалізують за благодійну допомогу. І ці виручені кошти пустять на допомогу українським бійцям. Щодня з одинадцятої до шістнадцятої і так уже майже півроку. Усе це називається «Добрий ярмарок».
Було зібрано тридцять п'ять тисяч триста двадцять одна гривня.
Рівнянка Леся сьогодні прийшла на ярмарок з товаром. Жінка принесла з дому трохи дитячої літератури, кілька іграшок і кросівки.
Принесла речі своєї дитини, у мене вже хлопчик мій виріс. От, скажімо так, вони мені не потрібні.
Принесені Лесею іграшки вже через десять хвилин потрапляють на очі рівнянину Роману. Він сюди іноді заходить придивитись дещо собі. Одну з черепашок ніндзя чоловік купує одразу, за неї віддає в скриньку п'ять гривень. Щоразу, як заходив, додає пан Роман, за смішні гроші він купував те, що шукав.
Футбольний м'яч для сина. Курточку купив. Тут теж.
Найбільше на доброму ярмарку взуття та одягу. Дещо зі свого гардеробу сюди віддали і відомі рівняни, кажуть волонтери. Крім цього, тут повно книг, іграшок, прикрас тощо. Зустрічається навіть і різного роду техніка. Рівнянин Віктор вже не перший раз приносить з дому речі на продаж. Каже, перш ніж це робити, він перевірив, чи з серйозними людьми має справу.
Попитався через знайомих військових, сказали, що вони з ними співпрацюють, що вони їм дуже допомагають.
Усі речі, які на ярмарок приносять рівняни, отримують свої номери, а рекомендований благодійний внесок на той чи інший товар волонтери встановлюють колегіально, але часто ця ціна буває договірною.
В кого нестача в коштах, він може лишати менший внесок. Дехто лишає більший внесок.
Волонтери кажуть, до них щодня приходять десятки людей, які не мають можливості придбати собі нові речі в магазинах і з порожніми руками йдуть рідко. А ще речі, які не мають товарного вигляду, вони віддають для товариства Червоного Хреста. Крім того, на ярмарку збирають речі і для самих бійців. Серед потреб – продукти та засоби гігієни. Усіх охочих допомогти чекають щодня, крім понеділка, з одинадцятої до шістнадцятої. Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».